Вітаю гостів і підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося найбільшу правду про ваше особисте життя. Такий розклад буде у нас: що було, що є і що буде. Дивлюся я на трьох колодах, але це не на кожен варіант, як зазвичай, а на саму позицію. Я буду так розкладати. Так. Що було по три карти? Що було між вами, перший варіант? Що було другий? Що було другий? І що було третій? Так, треба посунути, щоб всім місця вистачило. Так. Таро буде для основного, а ось такий оракул затемнення буде у нас для уточнень. Тепер дивимося, що зараз між вами. Хто не любить слухати, дивитися, як розкладають карти, перематуйте одразу. Хтось навпаки любить, його це заспокоює, як медитація свого роду. Другий варіант, що зараз між вами. І третій варіант, що зараз між вами. Нагадую, поки розкладаю, хто слухає, що це не особистий розклад, тому може це нормально з вами не зрезонувати. Але в будь-якому випадку якісь свої підказки ви тут можете отримати. Що буде між вами? Що буде? Що буде? Що буде? Третій варіант. Нагадую, що відео актуальне тоді, коли воно з'явилося, так мовити, на вашому шляху. І так, определяємося перший, другий, третій варіант і починаємо. Перший варіант. Що тут у вас? Що було? Що було? Сонце, відлюдник і сімка пентаклів. Карти говорять, що ви були дуже відкритими для стосунків. Ну, ви загадуєте на себе і когось, да, якісь ваші стосунки. Ви були дуже відкритими, а людина не відкривалася. Людина більш закрита. Ви прям як сонечко, да, ви все, що думали, ви все, що Що було на душі у вас, ви все говорили. А людина вас не чула, закривалася. І тут по картам це якийсь дуже довгий період часу був. От таке от непорозуміння. От ви говорите, ви сяєте, ви чиста душа. Я не скажу по відлюднику, душа в нього не чиста. Але людина довгий час вас не розуміла і не чула. Це що було? Я хочу подивитися ще на оракулі. Ще на оракулі, що було? Ну, от ви ніби, знаєте, були дуже вірні людині, яка не сильно те, що заслуговувала, але не настільки віддавалася стосункам, як ви. Да? От ви прям, знаєте, така вірна людина, ви щира людина. І ніби не сказати, що користувалися, але такої віддачі не було, як була у вас. Ну, давайте дивитися, що зараз між вами. Що зараз між вами? Ну, тут явно криза, тут качелі. Тут може бути, що ви або разом, то разом, то ні, да? Якось не постійно, якісь непорозуміння, скандали. Може бути, що ви далеко один від одного, і це дуже вас мучить, тут може бути відстань. Але стосунки дуже нестабільні. На даний момент то вверх, то вниз. П'ятерки – це завжди криза. П'ятерки – це завжди криза. Ну, що ще, карти, покажіть мені, що зараз між вами. Заплутана луна. Чекаєте, коли все поміняється, да? Так як цю колесо фортуни, так квиткову удачу. Ви чекаєте удачу. Я не бачу навіть, от якось так все затягнулося, ця криза, я не бачу, що є якісь дії зараз. От ви просто як погрузли і не можете вийти з цієї кризи, з цього болота такого, да, вас як засосало, і ви чекаєте якогось сигналу, хочете вирватися, хочете змін. Ну, на даний момент я навіть не бачу, що зміни можливі. Можливо, тут якась серйозна ситуація, але карти говорять, що між вами зараз дуже великі якісь проблеми. І ви просто, як знаєте, надієтесь на якусь удачу, що щось поміняється. Що буде? <laughs> Що буде? Тут по картам, можливо, вам прийдеться поговорити, подивитися страхом в обличчя, зіткнутися з ними.
Тут ніби ви намагаєтеся уникнути якогось конфлікту, отут, да, закриваєте очі, щось тут, да, зараз тяжко, але от жду якусь удачу, якби не стараєтеся особливо для цих стосунків. Пустили вже все на самотьок, я скажу, просто тут зневіра така, не те, що не стараєтеся, а зневірилися. А в майбутньому ви все-таки вирішите за щось боротися, да? У вас проснеться якась сила поборотися. Тільки я не розумію, зараз я хочу уточнити, за відносини чи навпаки, за те, щоб відмовитися від них. Ви будете боротися за відносини чи щоб відмовитись? Що буде? <laughs> І знову удача ця. Хочу ще. Що буде? Ожидання. Карти мішані. Ну, тут більше похоже на те, що ви захочете ці стосунки зупинити. Тут ніби ви одні боретеся за ці стосунки. Зараз навіть і не боретеся. Зараз, можливо, ви дали шанс людині поборотися, да? Якось в цих стосунках відкритися. От зараз ніби от качелі такі, і ви їх пустили, от, ну, як буде, так буде, да? Але нічого не відбувається, і в результаті ви наважуєтеся поборотися з страхом, можливо, страх бути наодинці. Страх залишитися без цієї людини. Ну, тут такий розклад, що швидше за все ви залишитеся без цих стосунків, і для вас це удача, ви від цього звільнитесь. Можливо, там, не знаю, звучить це для вас зараз приємно чи ні, але карти тут говорять про те, що нехороший якийсь результат. Все, от перші карти навіть, що було, показали, заходили в стосунки, ви занадто були відкриті, ну, може, в принципі, це й добре, да? Але не настільки людина до вас була відкрита. Ви вже заходили в стосунки не на рівних. Тому ось такі карти. Ну, от так от, і такі розклади бувають. Ну, давайте дивитися другий варіант. Так, другий варіант. Що було у вас? Закохані, королева мечів, вісімка жезлів. Ну, тут, знаєте, ніби було дуже все швидко між вами, дуже все швидко відбувалося. Ви леді така серйозна, не всіх до себе підпускали, але цього мужчину підпустили. А якщо ви мужчина, ви дивитеся, да, то ви боролися за серце такої самостійної, впевненої собі жінки, і вона для вас відкрилася, і вона для вас дала цей шанс. Да? Тут сильна жінка, розумна, змогла відкрити своє серце. Змогла. Давайте ще подивимося на оракулі. Ще подивимося на оракулі, що у нас тут. Що було в другому варіанті?
У вас тут по другому варіанту, ніби, знаєте, як добивалися, да, от ви ніби дозволили, вас закрутили, завертіли, то тут швидкі події показано, от ніби вас добивалися. Да? От перший варіант вас добивалися, а якщо ви мужчина, ви добивалися, ви красиво добивалися. І це було якось дуже швидко, інтенсивно, знаєте, як сьогодні зустрілися, через 3 місяці живемо разом, там через півроку вже одружені. Ну, грубо говоря, да? От якось так це швидко завертілось по картам. Так, ух, в мене всі карти скозаються. Дивимося, що зараз між вами. Після такої спешки, що зараз між вами? Ого. Ого. Ви тут відкрилися в минулому і зараз намагаєтеся себе віднайти. Ось я вам що скажу. Ви себе загубили, ви себе віддали тут, як то кажуть, повелися, да? І тепер ви переживаєте, де тепер ви знаходитеся. Ви себе шукаєте в цих стосунках, в цьому житті. Загубили себе. Не кажу, що це погано, ну, можливо, у вас все добре в стосунках самих, але ви, наприклад, були успішні, вийшли заміж, народили і сидите вдома, і у вас ніби все добре. Але ви хочете самореалізації. Ну тут вам щось не вистачає. От зараз не скажу, що погано. От карти не кажуть, що у вас щось погано. Карти просто кажуть, що ви себе загубили, ви себе ніби трошки втратили в цих стосунках. Оракул зараз нам уточнення покаже, що зараз. Ну, тут по картам закрилося те, що от вам було дуже дорого. Можливо, у вас тут відстань. Ну, якщо брати, якщо ви, наприклад, з України, так, дивитеся мене, і війна вас могла розлучити, і через це ви загубилися. Да? Тут карта, п'ятерка мечів – це воєнна карта. Чи ваш мужчина поїхав, чи ви виїхали. Ну, тут таке, або ви щось втратили в цих стосунках, от кажу, частинку себе, да, з чимось прийшлось розстатися. Можливо, ви десь далеко переїхали від рідних і близьких. І тепер вам некомфортно, да? От ви вийшли там заміж, чи просто стосунки, ви десь уїхали. Ну, от такий момент дискомфорту, і що вам з чимось прийшлось попрощатися зараз, на даний момент. Ви з чимось попрощалися, і ви шукаєте свою цінність, ви розбираєтеся, хто ви є. Ви шукаєте себе в цьому місці, в цих обставинах, в яких ви зараз опинилися. Ось так. Що буде? Що у вас буде?
Порозуміння, знову пара, да? Знову зустріч, хто далеко. Кінець кризи. Вихід із кризи. І тут от ви тримаєте цю землю, да? Глобус, земля, ви його тримаєте вже разом. Ну, тут дійсно може бути відстань. Або ви разом десь уїхали, вам зараз одиноко, а потім вже якось ви будете разом. Зустріч, примирення, переїзд, порозуміння. Другий варіант, я тут скажу, що я не бачу кризових моментів в самих стосунках. Я бачу кризу в тому, в обставинах, яких ви зараз знаходитеся, але ви вийдете з цього і хороші карти в результаті йдуть. Ви і себе знайдете. І що робити знайдете. І отримаєте підтримку. Давайте уточнимо в оракула. Що буде? Хай нам ще оракул покаже. Ага, здоровий егоїзм, да? І знов ключ випадає. Від цього розбитого серця ви знайдете як ключ, да? Як від цього розбитого серця уйти, як справитися. Там у вас закривалося, а тут у вас вже цей ключ відкривається. Ви себе ніби знайдете, новий шлях якийсь. Для когось це в прямому сенсі може програтися материнством. Новий шлях, ви себе віднайдете. От другий варіант, якщо вам резонує, що я кажу, ви відчуваєте, да, от те, що от ви загубилися і не знаєте, куди йти, що робити. Ви в стосунках десь себе трошки втратили. Не переживайте, ну, може хтось в декреті тут сидить просто, да? Все буде. Тут новий шлях для вас іде. І ви це закрите серце, ви від нього уходите. Знаходите якийсь свій такий егоїзм здоровий. Знаходите себе і свій успіх. А в стосунках тут, ну, у нас розклад про стосунки, да? Тут просто карти показують, що все буде добре. З цією людиною, якою ви є, ви з цією людиною і будете, і буде стосунки кращі. Я от не бачу, що, ну, між вами якась проблема. От більше про атмосферу, в якій ви знаходитеся. Так. Третій варіант, дивимося у вас. Що було в особистому житті? Ух ти! Смерть, диявол, туз мечів. Ого. Ну тут предательство. Тут Можливо, ви вийшли з стосунків, ну, дивитесь на стосунки, ну, не знаю, можливо, ви в минулому були в тяжких стосунках, зараз якісь інші вже, да? Ну, те, що тут от в минулому карти показують, це страшне. Тут ніби ви крапку якусь ставили в тяжкій ситуації, можливо, що так програвається, можливо, вашої другої половинки були залежності. Ну, якщо це про залежності, то карта смерть каже, що їм кінець настав залежності. Точка. Тут по дияволу точка. Давайте будемо уточнювати. Що було? Що було? Угу, жадність. Ну, дві карти, то дві. Тут як аб'юз, розумієте? Отак виглядає мені. Ніби вам щось трошки давали, за це багато хотіли і ви могли бути під маніпуляціями. Знаєте, як коли вас високо піднімали, а потім низько вам приходилось падати. Вчора з вами сварилися, казали, що вони такі, на другий день шикарний букет цвітов, подарки, казали, то що то пробач мене, та йолки-моталки, де я не хотів там, і в такому дусі, да? А потім знов все повторяється. І це от такі от качелі дуже мучительні. Тут дуже складні стосунки в третьому варіанті були. Прям в минулому це страшно. Но дельфін, да, і туз мечів тут показує, що в цій ситуації кінець на даний момент має бути. Ну, зараз ми подивимося, що тут зараз відбувається. Але ці карти говорять, дельфін – це початок, це щось нове, нове дихання, це вивільнення. І туз мечів – це теж крапка. От я ставлю крапку в цьому. Зараз подивимося, що зараз між вами відбувається. Що зараз? Дивіться, башня, да? Ви це зруйнували і пішли. Зараз, може, у вас, от може так програватися, да? У вас були складні стосунки з однією людиною і зараз нова людина. Також може бути, що ця людина в минулому одна і та сама, да? Була от така, а зараз старається мінятися. Ну тут от була карта жадність, а тут навпаки вже карта 6 пентаклів, яка каже, що вам щось дають уже. Дають. І паж жезлів, як пажики, вони такі юні, молоденькі, да, як початок стосунків на даний момент. Тут може бути як нові стосунки, як і ви ці переграєте, да? Ви ці по-другому намагаєтеся побудувати. І не по тому мотиву, який був. Тут або ви були в тяжких стосунках і по-новому будуєте нові, або ці самі намагаєтеся спасти, да? По-новому якось їх запустити. Що зараз? Що зараз? Лисичка, хитрунка, наблюдення, ревность. Ну що, тут ви можете, знаєте, цій людині як давати шанс і наблюдати, що це буде.
Може бути трикутники тут по третьому варіанту. Бо диявол — це такі грішні діла, типу зрад, да? Можуть бути трикутники, ви можете бути в трикутниках з женатим, або ви заміжня і у вас мужчина є на стороні, да? Або ваш мужчина, не дай Боже, зраджував. І тут переживання, і ви наблюдаєте, да? Або от були залежності, і ви тепер переживаєте, що буде далі. Ви наблюдаєте. І переживаєте, чи щоб не повторилося. У вас вижидательна на даний момент позиція, що буде, що буде, як ти себе покажеш далі, чи справишся ти, чи ні. Або теж, що так може бути. От у вас були складні стосунки, зараз нові, і ви в нових стосунках дивитеся. Це новий сценарій чи старий? От ви ніби старий за собою потащили і тепер прирівнюєте, да? І думаєте, ти такий же чи не такий? Ти той самий чи ти інший? От така от вижидательна позиція. В даний момент що ж буде? Ви чекаєте, ви дивитесь на партнера, що він буде робити. Ну і що буде? Що буде? Ну, карти просто шикарні. П'ятерка жезлів в автотаро. Всі склали своє оружие, ви не боретеся, ви победитель. У вас ж мужчина перемагає. Ви йдете в зірку, здійснюється мрія. Тут дуже може програтися перемога над якимись залежностями. Трикутники, зради – це теж залежності, да? Ви залежите від людини. І тут перемога над цим іде. Тут людина справляється, чи ви, чи ваш партнер, да, справляєтеся, не треба боротися, вже є перемога. Вже надія, здійснюється бажання. Людина не така, або людина передивилась і по-новому себе поводить. Що буде? Обида, отшельник, ссора. Ух, башня сама випала, да? І там у нас два рази башня. Що буде після цієї ссори? Тут може програтися як от кінець боротьби. Тут може навіть хвороба бути. От і хвороба може бути, і залежність, да? Кінець боротьби з цією бідою вашою. От те, що вас мучило, соперниця може бути. В когось так, да? В когось, ось я ж кажу, якісь залежності. Ну тут карти мені показують, що ви прям поборете кінець цієї ситуації. Все, оружие сложено, оружие сложено. Ссора закончена. Опять ревность, выбор.
Тільки час покаже тут. Да? От у вас вижидательна позиція, і по картам це правильно на даний момент. Вам не треба спішити, дайте людині проявити себе, а тоді дивіться. Ну мені тут все-таки карти говорять, що людина справиться, вона сильна, як башня, да? Це? Карти дуже світлі на майбутнє йдуть. Вас чекає перемога над оцим злом, яке мучило вас у стосунках. Чи з вашої сторони, чи зі сторони вашого партнера. Кінець. Ну буде складно, карти говорять, буде складно. І тільки час зможе вас заспокоїти. Тільки з часом ви зможете зрозуміти, що вже не треба боротися, що вже йде все по-іншому. Да? Тому що тут, ну, настільки було багато боротьби. Тільки от зараз починає по чуть-чуть вирівнюватися, потрошки. А потім треба буде час. Але зірка тут завжди каже, да, надія є, значить справитися можна. Тут може бути хтось хворіє конкретно, ви чи ваш партнер, да? І ви втомилися боротися з цією хворобою. То ви переможете, не здавайтесь. Ось такі рекомендації, ось такі цікаві варіанти, я так вважаю, мені здається, ви напишіть обов'язково свої коментарі. Цікаво вам було, не цікаво, що ви з цього взяли, що у вас зрезонувало. Підписуйтеся, ставте вподобайки, чи, я не знаю, як сказати, не, якщо не вподобайки, то дизлайки. І до нових відео. Па-па!